Доброго дня всім гостям і підписчикам канала. Слава Україні, слава нашим героям. Давно ми не зустрічалися. <clears throat> То те, то проблеми, то ніколи, то нема чого знімати, як кажуть. Вже і чуть і сіяли. І, ну, все по-старому, не було нічого нового. Все, як кажуть, іде своїм чередом, то не знімав. І саме головне, що підписуйтеся на канал, бо багато дивиться без підписки, без цього ставляйте, якщо що, вподобайку вставляйте, як кому нравиться. Ну, а ми що, сьогодні знімемо про нашу нову сівалку, про нашу Деметру. Що, до чого і що ми зробили з нею. Не сіяли ми ще нею нічого. Посіяли ми 4 гектари ячменя, ну посіяли старою. Старою сівалкою, нашою СЗшкою. Ну, вже її немає, чесно сказати, немає. Не хотілося і продавати. Ну, продали. Щоб воно, як кажуть, вже старці не стояли. Ну, я й не думав, що такий ажіотаж за сівалками, капець. Чотири покупателя було на неї. І забрали взагалі, не дивилися. Зайшли з грошима це, як і віддали, і все, через тиждень приїхали, забрали. Даже і не дивилися на неї. Що за сівалка. Оце таке. Це таке. Ну так, зараз підійдемо до сівалочки. Розкажу, що у нас дощі. Це сьогодні, що сонечко вийшло, нема дощу, а то дощі, дощі і дощі. І це таке. Так, кун наш стоїть. Стоїть, як ви бачите, стоїть він. І на вулиці дощі, все нормально. Там один писав мені, було там в мене відео, огляд куна Деліф, огляд куна Деліф каже: "Та це вам попросили, щоб ви розказали". Ні, ніхто мене не просить, ніхто мені нічого не дає, ніхто. Моє мнення, як кажуть, чи мої, як кажуть, впечатлення по-російськи вже, ну, він мені нравиться, он, дивіться, стоїть, він одробив вже багатенько. Да, є сезон ну, є такі промежутки, да, робе, є такі промежутки, що він, да, стоїть оце. Стоїть. Ну, він стоїть все время почти на вулиці, то дивіться. Да, є вже де там красочка посвітлішав вже, чорна посвітлішала, ну, доволі непогано все.
І ніхто мені не дає нічого, ні реклами. Да, є там людям і дарять усе, ну мені ніхто нічого не дарив. Якщо б подарили, я б вам би в першу чергу сказав, да, мені від Деліфа там щось подарили, чи навіть від Деметри. Привезли, то по сьогоднішній день ніхто нічого мені і не дзвонив даже. Як ви, хоч би спитали, як у вас там сівалка? Ну, нічого. І так само по дисках. По дисках, якщо хто наблюда мої відоси, там є диски Таурас. Таурас. <clears throat> От мене вже, мабуть, п'яті диски купили тут люди. Що я знаю. Сусіди тут, ну, по сусідству, навіть в районі нашому купили, то навіть ніхто до мене не подзвонив, нічого не сказав. Так само і за це, як якщо ви там по дисках дивилися, ми ноу-хау там зробили, щоб дужче піднімалося. О, тепер і вони зробили таку хернюшку, і вже продається воно із такою тією хернюшкою, щоб вище на Т-150 ті диски продавались. То я вам скажу, що ніхто навіть і не спасіба не сказав. <clears throat> Так, ну нічого. Будемо, як кажуть, подивимося за сівалкою. Так, ну, що ми зробили їй по новим. Да, поперетягували все, поперетягували, викинули, як ви бачите, викинули сошник один, ну, два сіє, один не сіє. Коротше, 30 сантиметрів буде як 30-15, 30-15. Попробуємо так сіяти. Всегда я сплошною сіяв, не було в мене ніяк, я не пробував, я сплошною сіяв, мені подобалося на старій сівалці, так я й сіяв. Зараз будемо сіяти, пробувати 30-15. 30-15. От такі діло. Ну, тут поперетягували все, попідмазували, все нормально. Так, по колесах, так, ну, тут таке було у нас проблемка. У нас тут теж є сівалка така, і вони як купили, через 2 дня в них не полізли, не помазали ступичу і подшипники нахитнулись. Розібрали ми, розібрали, то, звісно, ну, солідолу, блін, взагалі, навіть і подшипники сухі були. Помазали ми, напхали туди всього, блін, солідолу повні понамазували, все чудово склали. Ну, а за зиму, поки стояла сівалка, колеса поспускали. Ну, капець, нова резина і поспускали колеса. Кинулися ми, накачали, кинулися ми по ободові, пропускають, по ободові тут пропуска.
Бульби дме, про це як його. Ну що, рішили ми розбортувати, понамазували. Ну, це колесо нормально. Намазали, накачали. З першого разу накачали, без питань. Ну, а те колесо капець, що ми тільки не робили. Качали, качали, ні, ми не накачали. Повіз я на шиномонтаж, шиномонтаж качав, качав, навіть з пушки, із отієї пушки, що з балона. Качав, качав, ні, не накачали. Каже, літь, може, бензинчику лийніть, ну, ми не можемо, ви самі. Ну, привіз я назад додому його, розібрав одну сторону, розібрали ми одну сторону і вставили туди камеру. Вставили камеру зіловську, і двоє суток стояло воно на розжатті, як кажуть. Накачали і на розжатті, бо тут же без камерка, блін, капець. Це Турція, колеса Петлас і диски Турція, скрізь Турція понаписувана. Ну і тоді двоє суток простояло воно на розжатті, і тоді накачали більш-менш, ну, зразу і накачали, розжалося. Дуже, звісно, нова резина, дуже була зжата. Так, пішли далі, що ми ще тут зробили. Ну, а саме головне, ми зробили такі підножки. Ось такі підножки ми зробили. Мене метр 76, мабуть. То я, якщо стану на підножку, я в бункер, як ви бачите, у бункер я туди, ну, на носочках із цього, на носочках хіба загляну туди, що там робиться. Що там робиться. Як ми так все время, да, завжди, то з мішків заправляємо, то відрами заправляємо. Ну, у нас не ті площадя, щоб ми такі сіяли, щоб у нас засипочні комплекси були. Ні, у нас немає. Ми то з мішків засипаємо, то відер засипаємо, все, і от будемо пробувати із бегів засипати. Це таке. То я звідсіля не достаю туди, навіть нічого. І ми зробили такі підножки. Цю чуть-чуть, як кажуть, на, ось, якщо ви бачите, ось дірка на 8 сантиметрів, чи на цей, одвели цю ножку чуть-чуть назад. А цю зробили, ось ви бачите, так, зробили підножку. Тепер я спокійно став, туди навіть і розгорнути я можу до цього. Як його. Ні, можна тут стояти, ні, можна, навіть і сісти можна, якщо там, наприклад, он, <laughs> це як сів і сиди. Оце такі ми тут і тут зробили таку підножечку, щоб даже, ну не залізу, я туди не достану, ще тим більше і батько теж не достане, і Санюк не достає. Постояли, постояли, подумали, таке ми зробили. Викрасили такий приблизно цвіт, підкрасили, навіть ножку доробили, бо, як ви бачите, що ну куди ця ножка тут не це вона під транспортне доробили таку ножку, щоб спокійно вже стоять тут і робити.
Ну, а так, поки я нічого ще по сівбі не скажу вам, а що це таке зробили, то зробили. По маркерах. Ще рішаємо по маркерах. Не знаю, що може хто підкаже, як з маркерами сієте ви. Бо я ніколи так не сіяв, СЗшкою все время так сіяли, а з маркерами, як воно виходить, не знаю. Маркера це що посередині води трактора. Ну, я посередині трактора якось не привик. Я завжди і ту кукурузяну сівалку сію по колесі. Я по колесу веду, і це хотілося по колесу, щоб це. Ну, маркера довгі, нічого ми не можемо. Хіба рішили тут чуть-чуть укоротити, і тоді, ну, щоб менші такі маркера десь будуть завбільшки, як сівалка. І так вони і хочемо ми зробити, щоб, наприклад, вже на плани є під навіс для неї зробити невеликий, щоб вона заходила з маркерами під навіс. І це таке. Хочемо такі маркера зробити невеликі. Ну, рішаємо, не знаю, як воно буде, бо є такі совєтчики, як кажуть, один так каже, один так каже, що <clears throat> після маркера маркер ямку зробив, викинув сиру земельку, ну, землю викинув, і коліщатка, якщо йде коліщатко по ньому, то налипає іменно всі коліщата сухі, а іменно там одне чи два попадає на цю сиру землю і налипання йде, каже. Ну, це таке, були тут у мене совєтчики такі, що іменно сіяли так і каже, ну, підмучувало воно. Так усе каже, нормально сієм, сієм, а там раз забилося, і вилазиш, чистиш, чистиш. То це навіть і рішаємо, що ми з цими маркерами можемо зробити. Це таке, ну, зразу попробуємо без маркерів, попробуємо, бо це будемо сіяти таке після подісковки, по цьому колесо буде видно. Це, я думав, як на ноль будемо заходити, може, де там по нулю, по соняшничинню, то може погано буде видно колесо. То хотілося вже з маркерами ходити, щоб видно, де було проїжджати. А якщо по обробленій землі, то я вважаю, що я думаю, що видно буде, то будемо, може, й без маркерів. Оце таке моє поки мої відгуки. Відгуки.
Поки не знаю, ще не розібралися з висівом, ніяк не поїду тут в сусіднє село. Не подивлюся, як у них ну, настроєно, як у них що настраювати, що на цей. Ну, просто для, як кажуть, для зрівняння. <clears throat> Хоч приблизно, бо не знаю я, яку шестерню становить, чи більші обороти. Ну, на висівному стоять одна більша шестерня. Ось, бачите, якщо це на меншій шестерні, значить, будуть швидше крутитися. Ось де крутиться. А є більша шестерня, ось де вона стоїть, то буде висівний менше крутитися. І оце ще не знаю оцю регулювання на меншій чи на більшій шестерні <clears throat> лучше буде. Може, підкажете, хто це під сою, хто може пользується так, то підкажіть, підкажіть. І як тут теж лючки відкривати, наскільки відкривати лючки на тут же три положення, на яке положення відкривати лючки, щоб, як кажуть, не це. І тут скажіть, на по шкалі скільки ставить, якщо в кого така сівалка і вже хто пользувався, буду дуже вдячний. Буду дуже вдячний. Це таке. Такий огляд сівалочки. Це таке. Так, все. Ну, більше, мов, нічого не можу додати. Поки так. Поки нічого поганого я не скажу. Да, ну, були ото нюанси по колесові таке, даже, як кажуть, неприємно було. Потягався я з колесом з одним. Ну нічого, зробили це таке, може, зробили, може, вже більше туди не будемо вже лазити, я думаю. І це таке. Так, все. Пишіть, коментуйтеся. Саме головне, підписуйтесь на канал. Будете підписуватися. По ЮМЗ, да, дивлюся, що нормально ви продивилися. Багатенько оглядів, всього багатенько. То підписуйтесь, саме головне. Коментуйте, ставляйте лайки. Можете дізлайки ставити. Кому що нравится, та й ставте. А ми будемо далі працювати. Будемо знімати. Ну, буду знімати саме таке, що, як кажуть, інтересне. Як воно. Ну, сіяли ми соняшник, оце ось 2 дня перед оцими дощами посіяв я соняшник. Ну, не було нічого інтересного. Людям, як кажуть, одне й те саме показувати. Інтересного нема. Що ми сіємо? Що ми сіємо? Ну, теж, як думаю, що це теж не дуже інтересно. Висівали все, що вдома, як кажуть, ось пару год пооставалося, щось докупили, досіяли. Та й це не було нічого такого інтересного, нічого.
Нічого, це і ось будемо сіяти соняшник після кукурузиння. Ще, звісно, кукуруза нічого не роблено. З осени нічого їй не роблено, нічого. Будемо рішати, чи пробувати по нулю сіяти, ні, то будемо під дисковку, під наш Таурас. Тоді ось будемо знімати, буду показувати, як виходить, що виходить. Там небагато соняшнику осталося досіяти, ну, після кукурузиння. Звісно, помучимося. Влага, влага, влага не дає ні, як кажуть, хорошо обробити землю. Так, все, не буду затягувати відео. Це в другому відео, якщо що, розкажу. Все, до побачення, до нових зустрічей в ефірі. Всім здоров'я, дав Бог нам перемоги, і все буде тоді, все буде чудово. Все, до побачення.